Чоловік не хоче дітей, а ви мрієте про сім'ю. Які є варіанти розвитку таких стосунків? По-перше, дуже важливе зауваження. Перш за все, чим побудувати такі серйозні стосунки з чоловіком, ми повинні були все-таки поговорити про те, що у вас в сім'ї будуть діти, не будуть, як і взагалі відноситись до того, щоб були діти в сім'ї. Але є два сценарії розвитку таких стосунків. Перший, коли чоловік категорично проти дітей, і це не то, що на якийсь термін відстроковує, а просто він не хоче дітей. Звісно, ви, скоріш за все, або залишитесь жити з таким чоловіком і просто кохати один одного, або ж ви з ним розлучитесь. І другий сценарій, коли ви все-таки договорилися, вговорили чоловіка, у вас з'явилися діти, ви любите дитину, а чоловіку байдуже, і ви розумієте, що чоловік і до вас втрачає інтерес, і до вашої дитини. Який результат? Звісно, розлучення. Тому завжди перед тим, як вступити в серйозні стосунки, проговоріть з цим чоловіком про дітей. Ваша ел пе.